Всім привіт! В цьому відео хотів би розказати про певні нюанси роботи з Angi. Так як у будь-якій справі є певні моменти. Розкажу ситуацію. Вчора в мене була робота повішати 3 телевізори. Ціна десь орієнтовно була $120. Я прибув на місце вчасно, це було на Сауті в Чикаго, це такий гангстерський район, такий дуже, дуже він специфічний, і я би туди не ризикнув їхати, скажімо так, вечором. Але це був день, неділя ранок, 10 година ранку. Я приїхав на об'єкт, це виявилося, що це не приватний будинок, а це офіси. Якісь офіси, якась організація, вона, мабуть, тільки переїжджала, і вони розкладали свої речі всюди і вішали телевізори. Так як прохідна, там нікого немає, все зачинено, неділя, я по телефону, там є така функція зв'язатися із клієнтом в самій Angi, в Angi сервісі. Я зателефонував клієнту. Відкрили мені, сказали, як проїхати ззаду на парковку, відкрили двері, я зайшов, сказав, хто я є, що я від Angi, Handyman від Angi, я приїхав встановлювати вам телевізори. На що мені було сказано, що хто ти такий, тут уже є два чоловіки, які вже встановлюють нам телевізори. Я сказав, ну добре, гаразд, кажу, але Angi мене прислало, в мене є заявка, прошу подивіться, все, типу, як має бути. Вона, ні, ні, все. Я кажу, гаразд, давайте спробуємо розібратися. Я пишу службу підтримки Angi відразу при клієнтові, кажу клієнтові, зачекайте, будь ласка, я мушу зв'язатися з службою підтримки, пояснити ситуацію, тому що я не розумію, що відбувається, чому ви так вирішили мене не пускати на роботу. Пробую пояснити клієнту, що ви розумієте, що ви заплатили за цю роботу, і я отримую кошти за те, що я сюди приїхав, і давайте розбиратися разом. Вона почала, ця жінка, ставати більш агресивною, там, все, давай, іди, кажу, почекайте. Я кажу, я не можу так залишити об'єкт, тому що мене Angi оштрафує. Angi, якщо ви там залишили або не зробили роботу, може вас оштрафувати на $50. Я кажу, зачекайте вам, то і так ні це. Вона там щось ходить, прибирає, там таке миє вікна. Ну, я так розумію, в людини проснувся синдром вахтера, там такий серйозний. І написав підтримку, вони кажуть, так, ви призначені на цю роботу, плюс у вас ще є один помічник і третя людина, це людина, яка прибула на ремонт вікон. Тобто в того клієнта було дві заявки. Одна заявка – це повішати три вікна, три телевізори, перепрошую, і ремонт якихось вікон. Що вони там почали робити, я не знаю. Чому та людина, яка прибула робити вікна, почала вішати телевізор, я теж не знаю, не можу сказати. Ну, факт того, що ситуація така.
Я кажу, окей, вона вже там, все, давай, йди. Типу, кажу, окей, добре. Я зібрав свої сумки, пішов. Кажу тій жінці, що мене проводила, вона така більш адекватна, мені так здалося. Кажу, ви розумієте, що тут, мабуть, є певне непорозуміння. Вона каже, ну, та що зробити? Я кажу, окей, пішов я там в машину, запитався, що мені потрібно робити, тому що support, він якби приймає рішення, що і як я буду оплачений. А за таку ситуацію, коли клієнт не з'явився, або його немає на місці, або він відмовився щось робити, так, то ви все одно отримаєте кошти за те, що ви приїхали. Як правило, це сума там в районі 60 доларів, 70 доларів. Тобто робота була 120 доларів, 60 я отримав за те, що я просто приїхав, поговорив з клієнтом. Ну і окей, якби що так все закінчилося. Я все зібрався, поїхав додому, там ще мав свої деякі справи. Ну і дивлюся, приходить заявка. Там на сьогодні 60 доларів. Я такий зразу хоп, типу, її взяти, взяв. Та й читаю. А це, виявляється, та сама людина створила нову заявку і пише в тій заявці, що потрібно прикріпити 3 телевізори туди-сюди, всередині є металеві стади, це такі металеві направляючі під профілем. І ті спеціалісти, які у неї вже були, що вона мене вигнала <laughs> з роботи, <clears throat> ті спеціалісти не стягнули. Там був якийсь мексиканець і афроамериканець, я не знаю, ну, наскільки вони кваліфіковані, але якщо така заявка вискочила, ну, значить, вони не стягнули, так, вони не змогли побороти металеві стади. Для цього треба мати, мабуть, металеве тоненьке сверло, акуратну дирочку, саморізики, там все притягується, вішав телевізори, такі взагалі проблем не було. Є ще такі, до речі, анкери бабочка, вони запихаються якраз для металевих стад саме то. Тобто сверлиш велику дирочку, вставляєш туди оцю бабочку, вона розкривається і підтягує там то все, ну, перфектно працює. Ну що ж, спеціалісти, спеціалісти, я не витримався, я, ну, не міг себе стримати, і я написав їй повідомлення, що ха-ха-ха. Ха. Кажу, твої спеціалісти молодці, кажу, це, блін, от так от має бути. Блін. Ну, більше я не писав, я би їй там ще би міг би там написати. Там це. Ну, мені було приємно, так, знаєте, типу, приємно, що от людина, вона була на мене чомусь, я не знаю чому, перший раз таке я бачив у своїй, скажімо так, оцій практиці, так, що перший раз що людина така була агресивно налаштована, що все, давай, іди геть, хоч я й пробую пояснити, що мій час оплачений, я тут на місці, я вже отримую за це гроші, навіть якщо я піду.
Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що це просто жадність. Вона, мабуть, подумала, що якщо я ще є третій, то мені буде треба ще додатково платити якось. Ну, я не знаю. Вона така: о, все, давай, давай, давай. Але вона все одно заплатила і мені, і вона ще заплатила ще комусь там 60, ну, це $60 отримав той, хто виконає цю заявку, так? Але вона заплатила значно більше. І плюс вона має трабли, ну, все одно службою підтримки, бо я кажу, подзвоніть в службу підтримки, запитайтеся, чому, по якій причині я тут. Хай вони вам скажуть, яка ситуація. І покажуть, що мені служба підтримки пише, що там я і там ще одна людина вішати телевізори, ще одна третя людина вішати, там ремонтувати там вікна. Я кажу, ну подивіться, я навіть не хотіла слухати. Ну, це жінка, вона була афроамериканкою, і я, до речі, за весь свій, скажімо так, lifetime, типу, роботи на сервісі Angi, в мене є 87 виконаних робіт, із них 5 зірок, 85. Тільки 2 зірки 4 мені поставили теж люди, скажімо так, із цього району. Там я одній людині вішав такі штори на вікно, і другому чоловікові я ремонтував електрику. Тобто йому прийшов якийсь його колега, там розказав, що йому потрібно купити багато-багато чогось там непотрібного. А я йому прийшов, то все зробив так от там з того, що є, і він не знає чому. Коротше. Ну, так от він прийняв таке рішення теж поставити мені 4 зірки. Тобто рейтинг 87 робіт, 85 зірок, 5 зірок і 80, і 2 зірки, 4 зірки. Так? Тобто це, ну, я думаю, говорить про якийсь певний рівень рейтинг, я не знаю. Тому така ситуація. Сьогодні теж, сьогодні понеділок, я приїхав на роботу теж в цей South, ці райони встановлювати. Сьогодні була робота встановлювати gazebo, це така бесідка. Це вони тут купляють такі готові вже конструкції, просто треба цей конструктор зібрати, там накриття, дах і цей. В описі роботи було вказано, що є на цю роботу призначено двох людей, а по факту потім вияснила служба підтримки, що я тільки один на цю роботу призначений. Теж я приїхав, зателефонував клієнту, кажу, я тут, типу, готовий приступити до роботи. Пояснив, хто я є. Він каже, ні, типу, ти що, каже, сьогодні ми не робимо це, ми робимо це завтра. Ми це робимо завтра, вівторок і туди-сюди. Кажу, чувак, я вже тут, в мене заявка є. Ні, кажу, добре. Ну, хто я такий, щоб спорити з клієнтами? Мені не потрібно там з ними загострювати ситуацію, вони завжди праві. Я відразу пишу в службу підтримки, кажу, так і так, клієнт каже, що збирати цю конструкцію потрібно завтра, в вівторок. На що мені Angi там дуже довго не відписували, каже, добре, каже, закривай заявку, ми її тобі оплатимо 2 години твоєї роботи за те, що ти приїхав. От, і там із заявки $150 я отримав, ну, я не пам'ятаю, скільки там, в районі $50 вони мені заплатили.
Тобто це, я вважаю, що теж, ну, такі ситуації, але ви про них мусите знати. Теж одна ситуація така, це коли ви приїжджаєте на роботу і ви бачите, що вам потрібна драбина. А ваша драбина у вас в багажнику чи там на машині, нема значення. Вам потрібна драбина. В описі до цієї роботи не вказано, що потрібна драбина. В такому випадку ви пишете або говорите прямо клієнту. Кажете, так і так, скажіть, будь ласка, у вас є драбина? Він такий: є. Покажіть, будь ласка. Він показує там або таку step ladder, то така малесенька драбинка, або щось таке, ну, невідомо. Каже, це не підходить таке для моєї роботи, вам там треба, наприклад, люстру повішати, так? Ні, це не підходить, я маю драбину в машині, але перед тим, як я її використаю, я мушу повідомити Angi, тому що це страхівка там і всякі інші нюанси. Але, кажу, ця драбина моя, Angi з вас візьме оплату $50. Він такий: нічого собі, я кажу, так, ну така процедура, кажу, я на це повпливати ніяк не можу. Але Angi заплатить мені за цю драбину, я кажу, $30. Тобто ми можемо з вами домовитися напряму без Angi. Я використовую свою драбину, $30 ви мені оплачуєте кешем або там, наприклад, на карточку, і ми працюємо далі. Ну, скажімо так, 100% клієнтів, кому я оце запропонував, погодилися на те, щоб заплатити мені $30 кешем. Тому використовуйте цей такий лайфхак, він є, і його теж можна теж використовувати, він є робочий, перевірений. Ще один такий момент, що якщо ви не встигаєте на роботу, ви запізнюєтеся, ви обов'язково повинні повідомити клієнта, сказати, що ви знаєте, я затримуюся, тому що в мене, наприклад, пробки, чи там спустило колесо, чи там ще якісь трабли. Але це ви повинні підтримувати завжди контакт з клієнтом. Тобто ви йому, наприклад, не обов'язково ви йому пишете, що я до вас вже виїхав, але якщо ви бачите, що ви запізнюєтеся, обов'язково потрібно сконтактувати з ним і сказати: я запізнююся, вибачте, я приблизно там запізнююся на 15 там, чи там на 20 хвилин, навіть на 5 хвилин, але все одно потрібно клієнта повідомити. Це дуже сильно впливає на ваш рейтинг, як просто відповідальної людини. Ще один момент, я вже розказував в попередньому відео, потрібно використовувати такі, якщо ви заходите додому до клієнта, так, то потрібно використовувати бахіли. Є бахіли, продаються в Home Depot, наприклад, це для фарбування, вони такі трапчаті, прозоро, ну, біленького, біленького кольору такого вони.
Я заходжу, кажу: "One second, please, I have my cover shoes." Надягаю ці cover shoes, типу, і йду в своєму взутті, все добре, типу, в тих бахілах по його будинку, по квартирі, там дивлюся, що він мені там показує, розказує. Ну, звичайно, що я оцінюю ситуацію, тобто, якщо людина ходить вдома в взутті і там, скажімо так, не дуже прибрано, я, можливо, не використовую ці, але це все одно сприймається клієнтом як позитив. Тобто, це, знаєте, люди є різні, але показати, що ви шанобливо ставитеся до клієнта і його майна, це дуже, дуже цікаво і дуже допомагає вашому рейтингу. Ще один момент: це потрібно обов'язково після закінчення роботи прибрати робоче місце. Обов'язково. Тобто там ви маєте мати з собою, я маю таку кісточку невеличку, я завжди там, якщо є якась пилюка, я прибираю. Якщо я сверлю отвори, я обов'язково клею, наприклад, скотч, там папір або кульочок, і так, щоб все, що падає, наприклад, з гіпсокартону на підлогу, не розсипалося. Хоча клієнти кажуть: "А, don't worry about that". Каже, завтра буде тут прибиральниця, типу, там не проблема, але клієнт дивиться на вашу роботу, оцінює, як ви ставитеся до роботи, як ви ставитеся до його майна, і теж це впливає на його рейтинг. Це піднімає вас як спеціаліста, показує, що ви відповідальна людина. Потрібно це робити. Ну, знову ж таки, немаловажний фактор — це повідомити клієнту, наприклад, що якщо ви тільки новоприбула людина, потрібно сказати, що ви знаєте, я дуже сильно перепрошую, але моя англійська мова не є перфектна. Я, кажу, все розумію, але мій spoken language is not very well. От. Sorry about that. І він такий: "О, don't worry, не переживайте". Тому це теж потрібно пояснити, тобто, щоб він не пов'язував, скажімо так, то, що ви не можете сказати там нормально два слова, з тим, що ви не можете зробити роботу якісно. Тобто це не повинно бути. Тобто ви кажете, я є хороший спеціаліст, я маю good experience and background, але мій spoken language ще не досить хороший. Тобто я працюю над цим постійно. От такого плану нюанси та поради в роботі з платформою. Є ще моменти, я вивчаю платформу там так, Google Local Service і Yelp, але там усе набагато трошки складніше, тому що потрібно використовувати, скажімо так, свої власні кошти для того, щоб оплачувати потенційних клієнтів. Тобто ви там платите на цих сервісах за можливість поговорити з клієнтом. За можливість. Це не означає, що клієнт вас найме чи вас вибере, тому що з клієнтом можна спілкуватися там, наприклад, троє, там, наприклад, виконавців роботи. Тобто клієнт робить заявку, каже, мені потрібно, наприклад, там встановити вікно. І троє людей йому зразу там пишуть заявку. Або він розсилає трьом людям, наприклад, заявки, що скільки ти запропонуєш, скільки ти запропонуєш. І кожен за можливість поговорити платить гроші сервісу. Ці гроші не повертаються. Тобто це, ну, такий бізнес прикольний вони собі придумали. Але я знаю, що якщо правильно все зробити, розумно все оформити, то можна працювати, і це досить хороший дає потік клієнтів, цільових клієнтів.
Якщо вам буде цікаво про ці сервіси дізнатися, будь ласка, напишіть мені коментар під відео, щоб я розумів, що ця тема вам цікава і ми можемо про неї поговорити в майбутньому. Також я прикріпляю в описі відео промокод на підключення до Angi сервісу на $150. Якщо ви виконаєте протягом 2 тижнів часу, всього-навсього там 5 заявок. Тобто треба прийняти 5 заявок, їх виконати, і ви отримуєте $150 бонусом. Ну, ви можете потратити їх, наприклад, на шуруповерт собі хороший там з акумулятором, або якийсь інший інструмент. Тобто це на ваш розсуд, або там компенсувати собі частину грошей, які ви потратили на інструмент перед тим, як піти на роботу. Тобто це, я вважаю, досить такий цікавий бонус. А потік клієнтів – це дуже просто. Ви берете клієнта, показуєте йому свою якісну роботу, даєте йому свою бізнес-карточку, і після того ви попробуєте перетворити клієнта на постійного. Тобто люди, як правило, вони всі не хочуть платити багато грошей за... Якщо вони мають можливість зекономити, більшість людей погоджується і каже, так, мені цікаво працювати з вами напряму, без всяких там третіх там персон. Я кажу, ви розумієте, що є у вас людина посередині, і вона просто бере гроші за те, що вона нас звела. Він каже, так, так, звичайно, краще працювати нам напряму. До речі, Angi service, бо хтось там скаже, що, <laughs> як в мене товариш сказав, що це неправильно, це не можна, тому що Angi дає тобі роботу, а ти береш і починаєш працювати з ними поза цим сервісом. Я вам скажу так, що сам Angi service пропонує, каже, ростіть свій бізнес разом з вами. Що він має на увазі? Він має на увазі, що заробляйте клієнтів і показуйте їм свою роботу і працюйте. Треба читати як то між стрічками. Тому, будь ласка, беріть ці моменти собі на увагу, якщо вони вам дійсно будуть потрібні в пригоді, я тільки радий. Велика дорога починається з маленького кроку. Робіть кроки, йдіть вперед, працюйте на себе, розвивайте свій бізнес. Будьмо здорові!